Всім привіт! Приїхали знову перевірити наше містечко, що мідяків минулого разу надовбали. Танюша он бігає з Деусом другим, я з Деусом першим. Ну і сигнальчик такий дев'яносто п'ять і десь, десь зверху. Зараз провіримо. Даже, бачите, попіднімали десь з глибини, що все з минулого разу все зверху і цей раз. О, бачу монетосик. Ви також бачу, бачите, ось від, відпечаточок такий гарненький, а ось монетосик. Да. Монетосик. Е, деньга. Деньга. Так, а більш-менш. Ще нічого собі. Десь тракторець, видно, зацепив, бо я ж піном, не лопатою. Угу. Ще свіженьке якесь. Сто процентів тракторець. Супер, побігли далі. Правда, проволоки викопав. Викопав. Копав вісімдесят і викопав вісімдесят, вісімдесят один. Такий, надіюся, на срібло. Зараз подивимося разом. Пуф, давайте. Ага. Десь кричить. Де так? Ага, бачу, бачу, монеточка. Бачу, бачу. Зараз, хвилиночку. Все. Угу. Що, піднімаємо? Якась монетка, зараз скажу. Німецька. Німецька монетка. п'ять. Не пам'ятаю, як вона називається. Ну, помиємо, подивимося. Надіюся на срібло. Але і дякую за таке. Окей, погнали. Хороший вісімдесят дев'ять. Ну, зазвичай полушки такі. Зараз перевіримо. Не міняється, да? Не міняється. Провіряємо. Так. Де? Кричиш. Кричав, ага. Не, щось манюньке таке. Якась малесенька монетка. Так, ось де він. Ось, о, бачите? От-от. Давайте подивимося, що воно. За манюнька така. Ха! Пів копійочки. Клас. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Супер. А ну, фокусуйся. Такий стан бодренький.
Супер. СССР. Клас. Побігли далі щось шукати. Так, поки я бігав, знайшов три монетки. Виявилось, Танюша теж знайшла три царька он і якусь прикрашалочку, да, ти казала? А, да, ну з камінчиком. Де, ну, да, да, від чогось. А ну, можливо, ще золота, ні? Ні, легенька для золота сильно. Де вона? Легенька, ну. Але камінчик. Такий якийсь брилянтик почти. І два царючка ось і третій. В руці в тебе царю? І третій, третій щось покажу. Ну, царюк такий втомлений. А ну, полушка, да, третя?
Деньга. Деньга. Моя любимая.
Полушка маленька вона.
Полушка.
Полушка маленька, полушка, полушечка. І тут якісь, ну, помиємо, глянемо, повідмиваємо. Не відстає, не відстає, ще й переганяє, молодець. Погнали далі змагатися. Так, хороший дев'яносто шість дев'яносто сім. Аж в перегруз кидає. Дивимося. А, якась. Яка чи ні? Що це таке? Що це таке? Це схоже, знаєте на що? На заліпуху. Тільки чого воно ржаве? Десь з якимось металом лежало. Ну, ще раз. Ну, схоже на дві монетки. <clears throat> Да, воно вроді щось проглядається. Ну, подивимося вже дома, не знаю, що це таке. Роз... Попробуємо почистити. Так, буквально пів метра від заліпухи і такий гарненький сигнальчик. Ана. Провіримо, що за гарненький. Ось, о, де, да, от, кругленьке, да? Да. І в нас кругленьке. Ну, дуже втомлений. Напевно, десь з той серії, бо якісь накипи. Видно, треба покрутитися тут. Ну, мідна монета, ну теж в накислах така горіла, наче. Десь з цієї серії залип... залипушної. Ще й Петровська може. А ну.
Да, Петровська. Фу-ху-ху-ху. Танюш, Петровська! Петровська копійка. І ті дві теж схожі, бо по контуру так видно якісь надписи. Покрутимося тут. Шукав перерив, надіявся, буде якийсь глечик, але думаю, він там є, треба тільки глибше копати. І відійшов десять метрів. І сигнальчик мідний. А ну. Давай. Що там? дев'яносто сім. Дивимося. О, п'ятак. П'ятак, напевно, я так думаю, здорова монетка. Чи то, можливо, мені так кажеться? А думаю, надіюся, що да. Ну, да. Танюш! П'ятак! Да. Ну, вроде да, класний. Супер. Мин... Минулого разу п'ятачок дернув тут чуть дальше. А тут, бачите, супер. Шукаємо далі. Клас. Рік. Рік тисяча сімсот сімдесят сьомий. Клас, красиво. Три сімерки. Три топора. <laughs> Хе-хе. Окей, погнали. Танюша бігає. І я занюхав. дев'яносто п'ять. Такий верховий. дев'яносто сім. А ну, п'ятак. Фух. Ні, монеточка. Все. Монеточка, царьок. Царьок, деньга. Супер-бупер. Клас. Задоволення. Маса, маса. Окей, погнали далі. Дуже хороший вісімдесят чотири. На срібло схоже. І верховий. Щас пошукаємо.
Ну і де ти? А о, бачу. Що то манюсіньке. Ось. О. Що то манюсіньке. Ну, раз, оп, сфокусу. Да, так і да. Хе-хе. Конечно, надіявся я на портретник. Ну. Що у нас? п'ять копійочок. Ммм, краса. Супер. Да. Фокусуйся. Так, тисячу якогось там года. дев'яносто, вісімсот дев'яносто сьомий. Ну, цей період, що й полушечки. Ой, клас. Ну, надо портретник. Скільки тут Катькиних полушок знайшли. Будемо нюхати портретник. Окей, погнали далі. Гарненький п'ять вісімдесят п'ять. Щось викопали. Що викопали? Шукаємо. Ось о, щось викопали. А що ж це може бути таке? Ну, щось втомлене, втомлене. В окислах, в окислах. Я думав, срібло якесь. Більш всього, що деньга. Ой, деньга полушка. Просто така от вона замучена. Я її почищу обов'язково і вам покажу. Окей, погнали далі. Прям верховий. шістдесят три. Ну, думаю, радянчик. Ось де він лежить. Ось, бачите, я бачу. Вивернув тракторець нам його. Угу. Три копійочки. Три. Помиємо глянемо. шістдесят перший, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ладно, погнали. Нюша смиканула. Молодець. Де? А ну. І що? На що схоже, ще глянемо? А схоже, Танюша, це на
Охуенно мені. Ой, на красиво.
Да, не можна ругатися в прямому ефірі. Капуста. Танечка, капуста. Ми тут ще капусти на цьому п'ятачку не знаходили. Молодець. Окей. Побігли далі. Так, класний сигнальчик. дев'яносто п'ять. Надіюсь, не підведе. Переїхали на інше місце. Прийшла вже і власниця городика, нічого проти немає. Сказала, ходіть, дітки. О, так. О, бачу кругленька, круглесенька, бачу прям. Прям бімба. Так. А ну, де ти? Дістаєм. І що у нас тут? І що у нас тут? Ну, більш всього, що деньга. Так, а розмір схожий, щось там. Щось там проглядається, якісь буквочки. Угу. Да, деньга. Подіймаємо, подивимося разом. Погнали далі. Був такий глибоченький, тоненький мідячок, а це дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Ну, ну не знаю, що там. Зараз подивимося разом. Де ти? А, бачу кругляшок. Хо-хо-хо. Супер. Супер. Не бачу що. Ну, більш всього копійочка. Півень проглядається там якийсь. Клас. Погнали далі. Монет поки нема. Але, як завжди, практично кожен, кожен коп у нас з наперстком. Цілесенький. Цілесенький, гарнесенький. Піде товаришу в колекцію. Собираємо. Він воює, зараз приїде. Подарую. Там насобиралось вагон. Окей, будемо закруглятися вже. Повтомлялись по перепашки ходить. Так що, якщо десь ще зупинимося, буду показувати. А ні, то до зустрічі. Почищу, буду показувати вам монетки. Погнали. Всім привіт! Приїхали додому.
Почистив знахідочки трошки. Багато радянчиків не відчищав даже. Повідкладав, бо такі цінності не мають. О, є що показати і без них. І там теж всяких якісь і конинок, і ручечок, ну, всякої, всякої всячини, але не буду показувати, бо це довгий, довгий показ буде. Ну що, розпочнемо. Не розкладав я знову на Таніни свої, так по пам'яті розкажу, що де. А різниці, я думаю, нема. Ну, переміг, напевно, думаю, я. Зараз побачите, покажу, розкажу. Ну що, поїхали. Так, Танюша знайшла от таку от штукенцію. Даже я не знаю, що воно таке і з чим його їдять. Видно, що стареньке. А що воно? Дирки в чомусь сверлили. Так що так от. Два кільця такі прикольні, мідні, розподільчі. До чогось вони там цеплялись. Такого плану теж Танюша знайшла. Наперстки, так я розказував. Кожен раз знаходимо наперстки. Це трошки втомлений Танюша знайшла оцей такий бімбічний. Я знайшов. Кожного разу є. Гудзик. Там є якісь надписи. Хто виробляв гудзик, але бронзовий такий тяжкий. Прикольний. Рубчик Танюша знайшла тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Хтось загубив, напевно, в той час. Плакав, де мій, де мій рубчик. десять копійок. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Ну, цінності я їх не знаю цих. Я ще раз напомню, що не торгую я знахідками своїми. <clears throat> Так що цін не знаю. Конінок, ну, штук сім знайшли знову. Це я так дві для прикладу показав. Тоді Танюша знайшла запонку. Звичайна, десь, ну, також царських періодів, я думаю. Полушок цього разу небагато було, минулого разу багато. Полушка тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Така теж водичечкою помив, зубочисткою почистив. Деньга. Ну, деньга це десь, я ж, це перша, яку я викопав, вроді монетка зразу. Але це і тракторець. Ну, не я це точно дьорнув отак от. М. Така деньга. Копійочка миколаївська. Така, ну, поношена по життю її. Тисячу. Не, не бачу, дев'ятсот.
Ну, дев'ятсот двадцятий не може бути. вісімсот двадцятий. Така от копійочка. Окей. Дальше побігли. Деньга. Також не пам'ятаю, хто це її зацепив. Але всі знаходки от, ну, зверху і б'ють, ідеш, прям зацепляєш і бум! Краса, просто краса. П'ять німецьких, не пам'ятаю, марки вони називаються, як? Це в війну гітлерівські. Десь німець. Минулого разу гудзика я знайшов їхнього. А це п'ять марочок. Катькіна півкопійки. Чи деньга. Щось таке, ну не видно. Втомлено, втомлено. Знов деньга Єлизаветинська. М. Тоже так поношено. сімсот сороковий рік. Деньга сімсот сорок якийсь третій, не видно. М. Тоже надовбали цих монет. Це Танюша. Капустиночку таку зачетну взяла. тисяча вісімсот, не пам'ятаю, не бачу, тринадцятий. Певно. М. Зверху чуть-чуть їй щось під'їло. Також теж вона капустиночку таку от класно зацепила. Тоже нічого, тільки помив, і зубочисткою повичищав, повимивав. Грязне все. Во. П'ятак є такий. Другий коп підряд і другий коп, коп п'ятачок. тисяча сімсот сімдесят сьомий рік. Ну клас. Враження, емоції. Супер. Просто товстенький кабанчик такий. Зачет. М. Пів копійки теж тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік порадували. Така нечаста знахідка. Але буває, попадається. Якось, якийсь там копів два чи три тому. двадцять восьмого року вроді знайшов пів копійочки. Супер. Це Танюша дьорнула десять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, а ще щось вона чи горіла. Щось таке, треба ще трошки помучитися з нею. Попробувати в лімоночці поварити. Це п'ять копійок я знайшов. тисяча Ну, вісімсот дев'яносто сьомий рік, напевно. Я так думаю. М, класно. І от такі вишенька. Була залипуха. Отакі от петровські заліпушки. Зараз буду вимивати, чистити. І покажу кінцевий результат. Ну, просто я навіть не ну, уявляю, що робити, але просто накип жахливий. Грубо говоря, з трьох монет. Дві в кучки було і третя так в стороні, але окисли одинакові, відірвано. Три петровські монети. Копійочка така. Рік не розшифровував, щось забувся я глянути на рік. Але сохранчик супер. Там, де от тільки металеві спайки ці були. Да, це треба десь майстру віддавати, щоб він їх підчищав. Ну, така от копійочка петровська. Супер теж. Теж опять де спаяна була, прилипші друг до дружки монетки. І вони, от бачите, поїли друг другу, давненько лежали. І третя монеточка теж петровська. Теж залікова копійочка. Також, ну це до тисяча сімсот дванадцятого, ну, до тисяча сімсот дванадцятого року вроді були такі ієрогліфи. Прописью ставилися цифри в них. М. Ну, клас. Отакі от побігеньки. Завтра хочемо ще поїхати на це поле, поки не засіяли його. Ой, що знайдемо, то покажу. І в перспективі ще проїжджали мимо. Одне поле наше класне, що ми знайшли. Сою зібрали. Думаю, теж заскочимо, подивимося. Як щось буде, похвастаємося. Все. Гарного дня, тихих ночей. Всім пока. Ставте вподобайочки. Так що до, до наступних зустрічей.